Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обговорювала в понеділок, 6 березня, два основних питання. Чергове засідання комісії пройшло під головуванням заступника голови райдержадміністрації Андрія Шевченка та за участю сільських, селищних голів, керівників підприємств, установ, організацій та начальників структурних підрозділів РДА. Питання про підготовку району до безаварійного проводу дощових паводків, льодоходу і весінньої повені стосувалось безпосередньо селища Орілька, її водосховища та русла річки, що іноді погано пропускає паводневі води. Орільський селищний голова Іван Крикун запевнив, що цього року загрози підтоплення близько розташованих приватних домоволодінь селища немає. Захисна дамба була прочищена вчасно, але є ряд суттєвих питань, на які потрібно звернути увагу, аби не допустити забруднення річки та русла. Ще одну оптимістичну новину комісія почула від виконуючого обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби в Лозівському районі Олександра Гончарова. Друге питання зібрання стосувалося вжиття заходів з недопущення занесення збудника африканської чуми свиней на території Лозівського району. І Олександр Гончаров зазначив, що починаючи з 2012 року захворювання на африканську чуму свиней було зафіксовано в 8 районах Харківської області. В тому числі найближчим пунктом, де зареєстрована ця хвороба, є село Верхня Самара Близнюківського району. Це всього лише в 50 кілометрах. Але попри ускладнення епізоотичної ситуації в країні щодо африканської чуми свиней, Лозівський район вчасно здійснив всі необхідні заходи задля уникнення погіршення ситуації.
Станом на 6 березня 2017 року Лозівський район являється благополучним щодо інфекційних захворювань тварин та птиці, в тому числі і по африканській чумі свиней.